Сезон річкових прогулянок на катері відкрито. Зранку перші відпочивальники відправились теплоходом Микола Пирогов за маршрутом площа Жовтнева – Сабарів. За словами директора Вінницької пристані Олександра Хоменка, цього року пароплавів побільшало, тривалість маршруту трохи більше години в один кінець.
Сьогодні у Вінниці стартував сезон прогулянок на катерах. Цьогоріч їх побільшало. Окрім Лялі Ратушної та Миколи Пирогова, з'явився ще один малий катер.
Катер П Т сімдесят три, він не новий, він е, союзного виробництва, е, йому теж більше двадцяти років, тому що Лялі Ратушної Пирогову одному сорок шість, іншому сорок сім років. От, катери, які е, віком рівні зі мною, скажімо так, але катер П Т сімдесят три особисто мною було запропоновано колегії Київрічпорту виділити такий катер для Вінниці. Це малий катер, який бере на, на борт не більше п'ятдесяти чоловік, для того, щоб вінничани могли е, в котрий раз скористатися послугами наш, нашого порту безперервно, так сказати. Бо великі катери уходять в одну сторону, в іншу, люди підходять, можуть чекати. Для того, щоб вони не чекали, було прийнято рішення, щоб такий катер курсував в проміжку між навігацією катерів Ляля Ратушна і Пирогова. Провели капітальний ремонт Миколи Пирогова, покрасили, все повністю обновили, обновили всю документацію, обновили всі позначки, обновили спасательні засоби. А Ляля Ратушна в минулому році пройшла капітальний ремонт, тому судна готові сто відсотків.
А ось і перші відвідувачі нового сезону.
Мы хотели тут отпраздновать, поплавать тут. Отпраздновать праздник. Катался. Я и на самолете катался.
Я катався, мені сподобалось. Тому що тут, ну, якось так все світло. Можна подивитися на все.
Маршрути, які були в минулому році, так вони і залишились. Це маршрут центральний причал з мосту вулиці Соборної до Сабарова. Наступний маршрут, він протяжністю більший в півтора рази. Це центральний причал і село Михайлівка за Стрижавкою. Катер П Т сімдесят три буде ходити по всім напрямкам, там, де ходить Ляля Ратушна і Пирогов. Навіть буде ходити туди, де не може зайти Ляля Ратушна і Пирогов, тому що його усадка не більше сорока сантиметрів. Він не має кіля, тому він плоскодонний, він може пройти і по камишах, і по е, мілкій воді. Оце його преимущество.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.